На Соборній може бути катастрофа. Житловий будинок в жахливому стані. Дах повністю згнив. Вода тече по квартирах, штукатурка падає. У підвалі потопи фекалій. Люди звертаються до кого тільки можна, а їх не чують. Реальне становище будинків центральної вулиці далі у сюжеті. Це пам'ятка архітектури в центрі міста. Житловий будинок на вулиці Соборній, тридцять два. Зовні ніби майже все гаразд, але тільки на перший погляд. Що насправді всередині, знають тільки мешканці цієї будівлі. Вона в аварійному стані.
Разрушаются капитально, начиная от фундамента, крыш. Вот мы внимательно посмотрите, просто раскалывается дом на части, падают балконы на голову людям.
Дах цього будинку просто прогнив. Його ніколи не ремонтували. Тріщини йдуть по всьому фасаду. Комунальники ж нічим зарадити не змогли. Поставили трубу, в яку навіть не потрапляє вода.
Вся вода, которая льется с крыши, со ската, она идет в эти дыры. Она до трубы, до этой даже не доходит.
Будинок просів дірки навіть у фундаменті. Вентиляційна система завалена сміттям, а комунальники лише пишуть обяви, обережно труять паразитів, а в деяких під'їздах фекалії просто на поверхні.
На Соборной тридцать два мы двадцать четвёртый и двадцать пятый день независимости Украины прекрасно встречаем в дерьме. Находиться тут спать невозможно.
Мешканці говорять, писали колективні заяви, звертались до мера, обіцяють, але все марно. Після кожного дощу вони потопають. Корінна жителька бабуся Зіна говорить, що обіцяли все і навіть євродвір.
Очень хотели мы, все люди здесь, чтобы он был мэром. Думали, что один человек будет не врун. А оказался врун, что таких мало. Лично пообещал им месяца два назад, что двор Соборная тридцать два сделают так красиво. Ну, я думаю, перед смертью похожу без резиновых сапог.
Політики були частими гостями цього будинку.
Депутатом от улицы Соборной был э, господин Салатенко Семен. Он нам здесь обещал, ну не Венецию, но, по крайней мере, нормальный э, двор, вот, с детской площадкой, с инженерными сетями отремонтированными и так далее. Но результата, соответственно, тоже нет. Я думаю, очередь за Сумской областью после нашего двора.
Чиновники кожного дня, йдучи в адміністрацію і мерію, проходять мимо і навіть не здогадуються, як людям приходиться виживати. На дошці, яка висить на видному місці, написано, що пошкодження караються законом. Хто ж буде відповідати за руйнацію тільки всередині? Мер Сум пообіцяв нам надати всі пояснення вже у понеділок. Ірина Котлярова, Олександр Сокол. Новини С Т С.